Добрий день, мене звати Глущенко Галина, це собака Арія і показуємо підняттям руки.
Можете починати.
Молодець, сонечко. Так, супер. Хорошо. Приправа. Приправа. Шукай. Давай, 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 шукай, шукай, шукай. Покажи де. Покажи де. Покажи носиком. Де?
А де саме?
Наскільки я розумію, ось тут.
Ні.
Хорошо, покажи де. Покажи, покажи де. Де приправа? Покажи де. Зайка, ні. Покажи, покажи. Масік, покажи, де приправа. Де? Ну, наскільки я розумію, десь в цій зоні, але вона розгубилась, вона не може показати.
Так.
Ти молодець, зайка, йди покажи.
Є якісь іще думки де?
Вниз. Я думаю, що, можливо, десь в щілинці між поличкою і дверцятками.
Ага, ні. Вона отут в цій зоночці.
Зайка, покажи. Покажи, покажи, де. Де пахне? Ні, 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 ні. Масінька, все, пішли.